Окупанти ненавидять його та водночас бояться. І є за що. Йдеться про нову зірку ЗСУ Роберта Бровді, відомого як Мадяр. Його дрони щодня ефективно гатять по ворогу. Хоча ще до Великої війни про нього навряд чи хтось чув. Як бізнесмену із Закарпаття вдалося пройти шлях до командувача сил безпілотних систем? Розповім за мить на фабриці новин. Ставте вподобайку і починаємо. Роберта Мадяра Бровді призначили командувачем сил безпілотних систем 3 червня 2025-го. Одразу після цього він, що не типово для України, подякував своєму попереднику Вадимові Сухаревському і пообіцяв не руйнувати, а спиратися на закладену ним основу. Також Бровді оперативно представив свій план розвитку цього роду військ. Одразу пообіцяв перевести всіх дронарів на єдину систему планування і звітності. Всі ураження мають бути верифіковані. Кожен боєць повинен пройти перепідготовку і отримати сучасні БПЛА та системи для роботи. Саме боєприпас має чекати на бійця, а не навпаки, наголосив Мадяр. На єдиному складі повинно бути все: рації, мобільні, РЕБ, компоненти для дронів, транспорт тощо. А від рекрутингових та навчальних центрів очікував безперебійної підготовки та надходження готових бійців. Окремо Бровді зробив акцент і на посиленні напрямку ударів вглиб Росії. Уже через 100 днів на посаді Мадяр відзвітував. За цей час підрозділи сил безпілотних систем знищили у 8 разів більше цілей, ніж у попередній період, і в понад 4 рази більше окупантів. Водночас командувач чесно зізнався, чисельність сил безпілотних систем все ще була недостатня, і пообіцяв збільшити кількість операторів дронів на всіх рівнях у понад 2 рази. А якщо не вдасться, складе повноваження. Цитую. Нас стане 5% від загальної кількості війська СОУ. Тоді ми закриємо 100% смуги фронту на усіх трьох рівнях глибин – оперативному, тактичному та стратегічному. Інакше я складу повноваження і повернуся у рідну бригаду, хоч і оператором лазні. Звісно, що Роберта Бровді призначили на таку посаду не за красиві очі. На військову службу він потрапив у лютому 2022-го. Починав солдатом у складі Оболонського батальйону ТРО. Допомагав вивозити людей із Ірпеня, Бучі і Бородянки. Згодом став командиром взводу і воював на Херсонському напрямку. Підрозділ, яким командував Роберт Бровді, отримав назву «Птахи Мадяра». Потім він перетворився на батальйон, згодом на полк, а тепер це вже бригада. Сам Мадяр і його побратими понюхали пороху в боях за Херсон, Кринки, Соледар, Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку та Урожайне. А в травні 2025-го Володимир Зеленський присвоїв на той момент командиру 414-ї бригади «Птахи Мадяра» звання Героя України.
Хоча ще за кілька років до цього Роберт Бровді був типовим бізнесменом із Ужгорода. Саме в цьому місті він народився 50 років тому. Звідси й позивний Мадяр через угорські корені та близькість Ужгорода до кордону із Угорщиною. До Великої війни Бровді займався продажами зерна, працював у сфері нерухомості, будівництва та торгівлі. Його група компаній «Гранум» входила у топ-5 експортерів зернових із України у понад 20 країн світу. Мадяр спробував себе і в політиці. Він встиг побути депутатом Закарпатської облради шостого скликання, але згодом достроково припинив там повноваження. Крім того, Бровді очолював аграрну біржу та Державну продовольчу зернову корпорацію. Не обійшлося без скандалів і звинувачень у грошових махінаціях. Однак підозри у корупційних схемах так і не довели. Родині Мадяра неодноразово погрожували через його діяльність. У січні 2019-го у двір будинку матері підкинули пакет із гранатами, а наступного місяця в той же будинок вистрілили із гранатомета. На щастя, ніхто не постраждав. Зате тепер страждають російські загарбники, яких на чолі птахів Мадяра нищить Бровді у статусі майора ЗСУ. Найбільше милують око вибухи на території самої Росії. Наприклад, наприкінці літа 2025-го, буквально за 2 тижні прицільних ударів по НПЗ РФ втратила 21% виробництва нафти. Під приціл, зокрема, потрапив завод у Волгограді, найбільше НПЗ на півдні Росії. Переробляв на рік 15 мільйонів тонн нафти. Палав об'єкт довго і яскраво. Також варто згадати атаку на Куйбишевський НПЗ у Самарській області. Також удар по Афіпському НПЗ на Кубані, ураження Кірішського НПЗ у Ленінградській області тощо. У результаті російський бензин став дефіцитом, і ворожа армія лишилася без частини пального. Крім цього, восени гарно палало на території тимчасово окупованого Криму. Птахи Мадяра неодноразово гатили по нафтовому терміналу у Феодосії. Це найбільша на півострові морська перевалка нафтопродуктів. Ємність резервуарів сягала 250 тисяч кубометрів. Звідти залізницею пальне поставляли окупантам на Запоріжжі та Херсонщині. Пожежу ще довго не могли загасити, а дим стояв такий, що дихати було неможливо. Не дивно, що після такої кількості бавовни росіяни оголосили Мадяра у міжнародний розшук. Щоправда, офіційно нібито за вбивство воєнкора. Бровді відреагував на це з іронією, процитувавши Булгакова. Натякнув, що росіянам не вдасться уникнути наслідків за вчинені ними дії проти України. Чекаємо ще більше уражень від птахів Мадяра у 2026 році. Друзі, якщо теж заінтриговані, що нового приготував ворогу Роберт Бровді, натискайте на вподобайку і підписуйтесь на канал.